Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Клубів-учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє свій попередній матч, проводила на 2 дні раніше, у неділю другу втішній серії. Про них ми поговоримо трішечки пізніше протягом нашого. Все готово до нашого матчу, і головний арбітр Єгор Кевліч дає стартовий свисток про початок нашого матчу. Нарешті цей матч стартував і відійшли, тож Максим Євпак. Удар Євпака, і зараз не з першої спроби забирає Жупанський м'яч до своїх рук. Тут росу штрафний майданчик, тут все за правилами. І вже передача вперед. Євпак. Євпак на половині поля Фенікса Маріуполь м'яч отримує. Євпак, далі передача на Книша. Книш просувається, ще видає передачу на Шарая. Шарай пробиває по воротах, добивання немає від Євпака. А перейшов з команди Буковина Чернівці, в якій пробув лише 3 місяці. От, зараз Євпак з м'ячем. Євпак пробиває по воротах, стійку влучає Максим Євпак. І тут рятує найкраща подружка воротаря, як завжди, стійка в таких епізодах. От зараз виручила вона Віталія Жупанського. Може бути ніяких запитань до арбітра в цьому епізоді. Ну і Євпак знову пробиває Євпак і десь облизує зараз стійку або поперечно воріт м'яч. І якщо б трішечки нижче запросив його до своєї команди, допомогти, можливо, вибратися з цієї психологічної ями, в якій перебуває зараз його команда. Тут штрафний майданчик, передача, Євпак пробиває, ні, Чернов! Чернов пробиває і точно забиває гол в нашому матчі. Олександр Чернов вдруге поспіль відзначається 9-й номер Вікторії у матчах. Вже забивав він, нагадаю, у попередньому матчі пробою, і сьогодні також відзначається. І робить він це на 43-й хвилині нашого матчу. Олександр Чернов. Ну, тут Максим Євпак, в принципі, пробивав, він міг забити в цьому епізоді. Це на початок нашого матчу, звісно, зараз ще додаємо 45 до цього. І вже ще більш статистика стає такою загрожуючою. Даємо про всіх, адже я думаю, що багато вболівальників, можливо, тільки зараз доєдналися до нашої трансляції. І я думаю, варто нагадати про старт вже після цієї атаки. Зараз з м'ячем якраз футболіст Фенікса Маріуполя. Ковалюк це був, тепер Богданов. Богданов стріляє, розряджає свою гармату зараз Андрій Богданов. І повз ворота йде цей м'яч. В принципі, все контролював в цьому епізоді воротара Вікторії. Тож з нього якраз про склади і розпочнемо. Отже, 31 номер Владислав Кучерук. Динаміку, швидкість для того, щоб знову продовжувати матч на тих же швидкостях, що і в першому таймі. От зараз Хамелюк стріляє по воротах. І Жупань, молодий Святослав Михайло Орищак перебуває. Зараз новий штрафний майданчик, удару по воротах немає. Зараз де по воротах удар, Кучерук парирує цей постріл. І зараз так емоцій додає впевненості своїй команді. Впритул зараз цей удар відбив Владислав. Через правий фланг зараз атакують гравці Фенікса Маріуполь. Ременяк тут падає на газон. Футболіст Фенікса Маріуполь і пенальті ставить арбітр в цьому епізоді. На його думку, сфолили гравці Вікторії. Побачили момент цей. І зараз бере розбіг Богданов. Удар і забиває Андрій Богданов. Робить рахунок 1-1 в нашому матчі. Не зміг вдіяти нічого з цим ударом Владислав Кучерук. Ну і таким чином зрівнює рахунок, а тим часом у нас подвійна, навіть потрійна заміна у складі Вікторії відбувається. 16 листопада проти команди Прикарпаття Благо. І таким чином розпочне друге коло змагань у VBET першій лізі. Тут Євпак пробиває по воротах, Жупанський м'яч без проблем забирає. Ну і також в цей же день свій матч проведе у 16-му турі Фенікс-Маріуполь. Він вдома прийматиме команду Ворскла Полтава. Зараз в атаці Фенікс-Маріуполь. Ковалюк. Роман Ковалюк з м'ячем, розхитує Ульянова, прострілює штрафний майданчик. Удар по воротах! І забиває зараз гравець Фенікса Маріуполя. Зараз побачимо, хто це є. Це 33-й номер, здається. Зараз точно побачимо. В обіймах партнерів перебуває він. Так, це 33-й номер Владислав Сидоренко, найкращий бомбардир команди Фенікс-Маріуполь. Він таким чином забивав. Дедяєв в його навіс. Штрафний майданчик пробиває Дудник. Добивання немає. Зараз б'є по воротам Юрій Дудник і влучає поперечно воріт Віталія Жупанського в цьому епізоді. Ну, от зараз змогли відповісти своїм небезпечним моментом гравці Вікторії. Тут передача пішла в штрафний майданчик, немає підтримки, тільки зараз Євпак набіг. Тут пробиває зараз по воротах Хамелюк. Тепер Долінський пробиває ще раз. І зараз була подача вперед. Але тут Ременяк перший на м'ячі.
Артур Ременяк залишає м'яч для Гагуна. Гагун отримує м'яч, пробиває по воротах. Кучерук до рук м'яч забирає. І на цьому лунає свисток арбітра, який сповіщає про те, що наш матч завершується перемогою команди «Фенікс-Маріуполь». Перемогою з рахунком 2-1.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.